Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
У Києві десята. Інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе» відстежують найпомітніші події на цю годину. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Сили оборони України цієї ночі та зранку збили вісім російських ударних безпілотників типу «Шахед» та п'ять ракет. Про це у телеграмі повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Ворог атакував балістичними ракетами із Курської та Воронезької областей, крилатими та керованими авіаційними ракетами, а також ударними Б П Л А типу «Шахед». Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено шістнадцять засобів протиповітряного нападу противника. Унаслідок протиповітряного бою збито тринадцять повітряних цілей у межах Київської, Сумської, Полтавської областей. Решта ракет, які не потрапили до статистики збитих, не досягли бажаних цілей. Попередньо без людських втрат та потерпілих. Партнери України мають прибрати бар'єри, які заважають нам послаблювати російські позиції. Президент у своєму традиційному зверненні знову привернув увагу до необхідності далекобійних ударів по окупантах, їхніх базах, складах, логістиці. Володимир Зеленський наголосив, що далекобійність для нас справді принципова річ. І весь світ бачить, якими ефективними є українці, увесь наш народ, коли захищають свою незалежність.
Далекобійність для наших сил – це відповідь на всі найбільш важливі, на всі найбільш стратегічні питання цієї війни. Сміливість наших воїнів, стійкість наших бойових бригад зараз компенсує дефіцит необхідних рішень від партнерів. Ми змогли би надійно позбавити окупанта будь-якої можливості просуватись, сіяти руїни, якби наша далекобійність була достатньою.
Зняти усі обмеження з українського війська у застосуванні наданої партнерами зброї закликав колишній британський прем'єр Борис Джонсон. Про це він написав у Daily Mail і висловив захоплення нашою курською операцією. Джонсон назвав її тактичним блиском і найкращими новинами за довгий час. Він написав, що партнери від самого початку завжди недооцінювали українців. Їхній дар несподіванки, сміливість, готовність робити те, що інші вважали неможливим, та їхню справжню лють до російських загарбників. Джонсон закликав Велику Британію знову продемонструвати лідерство і виявити ініціативу щодо Storm Shadow, щоб решта друзів і союзників наслідували цей приклад. Водночас «Таймс» пише, ніби дозвіл бити Storm Shadow по Росії блокують Сполучені Штати. Джерела у британському уряді кажуть, Лондон не проти надати такий дозвіл, але хоче мати консенсус із союзниками, зокрема Сполученими Штатами, Францією, третьою країною НАТО, яку не називають.
Далі у фактах про нашу армійську авіацію. Ми, цивільні, звикли, у небі літають тільки повітряні сили, але пілоти і борти є на озброєнні також і у сухопутних військах. Як відпрацьовують навички та які бойові завдання виконують, показали сухопутні війська З С У.
В обхід всього вертоліту, огляд візуальний проводиться, кріплення всіх агрегатів, всіх видів озброєння.
Інженери готують до польоту гелікоптер Мі двадцять чотири. Він на озброєнні сухопутних сил України. Незвично, але у цьому роді військ не лише танки, артилерія та піхота. Тим, хто воює на землі, необхідна ще й підтримка з неба.
Авіація сухопутних військ – це армійська авіація. Основна задача, як в принципі і у нас, так і у нашого ворога, це підтримка піхоти. Ми з так називаємої кабри, з кабрирування наносимо удари по розташуванню ворога, зупиняємо їхні наступи або підтримуємо наші штурмові дії.
У перервах між бойовими завданнями пілоти постійно виконують навчальні тренування, щоб покращувати навички. Зараз будуть чергові такі польоти. Перед ними кожну пташку ретельно перевіряють інженери, оператори, кожну деталь.
Це кабіна командира екіпажу, він, органи керування знаходяться, скажімо так, стандартні, як і у всіх. Одні двері відкриваються праворуч, а інші відкриваються ліворуч. Це, скажімо так, щоб була змога зайти, вийти в тому випадку, якщо, наприклад, борт ліг на одну сторону, щоб не було такого, що обидва льотчики були зажаті. Оця штука от броньована, тримає дванадцять сім з легкістю.
Запускають двигун і знову тестують все на справність, усі агрегати від двигуна до двірників.
Бачите, борт техніки вийшли, показали командиру ВО, оператору ВО, значить, всі агрегати працюють справно.
Нині пілоти відпрацьовують польоти за умов поганої видимості у хмарах і якщо відмовили бортові пристрої. Крім Мі двадцять чотири на озброєнні в сухопутних військах ще й гвинтокрили Мі вісім.
Ми зараз знаходимося у гелікоптері Мі вісім. Саме я знаходжусь у кабінеті пілотів. І ми виконуємо навчально-тренувальний політ.
Пілоти виконують завдання не лише за світла, але й вночі, і так само тренувальні польоти відпрацьовують в темний час доби.
Наші пілоти зараз відпрацьовують посадки на майданчик обмежених розмірів в окулярах нічного бачення, без окулярів нічного бачення, також пошуково-рятувальні роботи вночі і маршрутні польоти. Вночі Набагато складніше літати, якщо це якісь специфічні польоти. Дуже красиво, але ускладнене орієнтування візуальне, тому що не видно, можна орієнтуватись по якимось населеним пунктам.
Бійці кажуть, армійська авіація в сухопутних військах – це не лише підтримка своєї піхоти, а ще й потужний засіб деморалізації ворога. Наталя Кулик, Марафон «Єдині новини» за матеріалами сухопутних військ України.
Школа для операторів дронів запрацювала на базі сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. Тут навчають не просто керувати безпілотниками різних типів, а й ремонтувати техніку та навіть її модифікувати залежно від потреб військових. Війна технологій, кажуть бійці, перейшла на новий рівень, тож спинятись не можна, адже ворог також навчається, а здобувати перевагу на полі бою – пріоритетне завдання. Сюжет Христини Венголіскайте.
Сергій у війську з перших днів повномасштабного російського вторгнення з піхотинця в оператори дронів вирішив перейти, щойно з'явилась можливість. Чоловік усвідомлює важливість технологічного розвитку українського війська, бо це насамперед збереження людського ресурсу.
Це технології, це економія фінансів. Процент влучання у противника дуже великий, тому це економія боєприпасів.
Навчає охочих керувати безпілотниками група професійних інструкторів. Курс кілька тижнів. Фахівці вдало об'єднали теоретичні та практичні заняття. Школу організували завдяки волонтерській допомозі.
Тренуватися і все можна достигнути результатів. Ну, найважче, наприклад, ну, керувати дроном, щоб входити точно, наприклад, в ці ворота, арки, наприклад, як назвати. Ну, то керувати висотою польоту, керувати його напрямком, креном, швидкістю.
Дрон у небі на лінії фронту – це розхідний матеріал, кажуть військові, тож за кожен коптер йде справжня боротьба. Навіть підбитий безпілотник здатен працювати, головне – вміти його відремонтувати, а за потреби – перелаштувати та навіть модифікувати.
Можливо, треба буде там модифікувати якусь штуку, додаючи якісь компоненти нові. Для того ми навчаємо людей, щоб вони могли це зробити руками своїми.
Дрони – це і атака, і оборона. Ще вони доставляють на позиції ліки чи воду. Окрім того, безпілотники – вкрай необхідний засіб для збору даних, які росіяни активно обороняють. Розгалужена система ворожого ребу створює неабиякі труднощі нашим оборонцям, та наші вміють боротись.
Ми записуємо відео, дрон долітає, а потім ми переглядаємо ці відео і ми їх аналізуємо. Навіть коли залітаєш в бліндаж, там можна розгледіти якісь нюанси, що там було.
Характер бойових дій на пекельних напрямках фронту незмінно важкий, зізнаються бійці.
Ворог все одно закидує людей своїх як м'ясо, Щоб максимально, максимально нагрузити нашу артилерію, наших піхотинців та наші дрони, щоб ми виснажились, щоб просто продавити нас силою. Але при цьому він втрачає багато ресурсів, багато людей, багато техніки.
Але наснаги витурити ворога з нашої землі цим військовим не позичати. Нові групи бійців уже чекають на свою чергу навчатися в школі дронів. Христина Вангельовська та Денис Сінегін. Факти I C T V. Єдині новини.
Греція, Подільський Крим, Атлантида. Цю місцину порівнюють з багатьма країнами та куточками світу. Та насправді вона єдина та унікальна на планеті. Бакота – затоплене село Хмельницької області, туристична мекка України. Від початку Великої війни це місце відпочинку та реабілітації наших захисників та їхніх родин. Тиша, відсутність стратегічних об'єктів роблять Бакоту безпечною для відпочивальників, а ще цікавою завдяки давній історії та безлічі тематичних садиб. Плюс унікальний клімат, адже скелі та ліси захищають узбережжя Дністра від північних вітрів і роблять Бакоту конкурентною багатьом міжнародним курортам.
Колись тут були людські поселення, а нині таємнича Бакотська затока. Села затопили сорок три роки тому під час будівництва Дністровського гідровузла. Та вже через декілька десятиліть Бакота стала місцем спокою та душевного відпочинку. А від початку Великої війни – центром реабілітації українських захисників. Їх приймають у зелених садибах, які почали розбудовувати, аби зробити місцину цікавою для туризму.
Ідеалом створити таке місце не стільки бізнесове, скільки таке дуже особисте, щоб люди приїжджали як для себе, як до свого друга, і щоб створилася та така унікальна тонка атмосфера, геть ну, не бізнесова, щоб гроші були другорядним місцем. Отаке місце дуже хочеться створити.
Садиба Сергія на Бакоті з'явилась однією з перших. Щороку він прагне удосконалювати сервіс. Тож цьогоріч тут не тільки відпочивають, а й вивчають мови.
And uh, she asked me about um, how my dog uh,
Для нас це більше, напевно, відпочинок, оскільки ми приїхали в таку живописну місцину, і плюс ми маємо можливість поговорити англійською мовою.
Неподалік мистецька садиба. Родина митців переоблаштувала стару школу на центр мистецтв. На відпочинок приїздять художники, але кожен турист може долучитися до створення прекрасного.
Коли це мистецька резиденція, то це майстерня для художників. Коли це от зараз у нас були молодіжні табори, сьогодні закінчився, то тут у нас е, була така спортивна кімната, у нас є килимки, якими можна користуватися, боксерська груша, займатися спортом.
Активно розвивати туризм на Бакоті почали останні п'ять років. У селах, які входять до комплексу національного парку Подільські Товтри, взялися за відновлення давніх традицій, музеїв та виробництва власної продукції.
Унікальний клімат робить Бакоту конкуренткою багатьом міжнародним курортам. Тут розвивають водний туризм, розваг на будь-який смак – сапи, катамарани, фешенебельні яхти і прогулянкові катери. Можна вибрати індивідуальний тур, можна груповий. При цьому туристам запропонують і смачно поїсти, бо в тури входить дегустація місцевих вин і крафтових сирів.
Водна школа має стати таким місцем, де не тільки е, просто можна взяти на прокат спорядження, а також отримати професійне навчання, інструктаж. Ми робимо дуже цікаві комбіновані тури. Е, ми стараємося водні послуги додати до якихось інших послуг, наприклад, до дегустації місцевих виробників.
Бакота – це туристичний центр, який лише починає розбудовуватись, пояснюють у громаді. І тут намагаються зробити його комфортним для туристів з різним достатком. Залучають інвесторів для будівництва ресторанів та будиночків для відпочинку. Зелена садиба коштує в середньому вісімсот гривень з пари. Будинки біля самого Дністра – від двох тисяч гривень.
Це такі легкі конструкції в вигляді якби палатки, але в них все є для відпочинку: вода, ліжко, все, щоб холодильник, Wi-Fi, світло, все, щоб для того, щоб приготувати їжу, посуд, все, все, все є. Також в цьому році з серпня місяця буквально запрацювала така локація Сага Бакота, тобто це шість будиночків на сваях.
Бакота – це історичний центр з давнім скельним монастирем із сорокакілометровою близькістю від Кам'янця-Подільського та вісімдесят кілометрів від Хотина. Турист може не лише насолодитися відпочинком, а й дізнатись історію України. Потрапити до Бакоти досить просто. Туристів везуть екскурсійні автобуси, а доїхавши залізницею до Кам'янця, безліччю маршруток можна дістатися до сіл у Староушицькій громаді. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти I C T V, Єдині новини.
І це всі новини на цю мить.